Так, на, держи.
Возьми, пожалуйста.
Пускай, да, он тяжелый. Ага, ты думаешь. Вот так и будут носить, держи.
Тиждень на клич про благочинність для потреб військових. Сотня зустрічей Віталія Журавльова з громадськими активістами. Благодійний фонд «Українські соціальні програми» набирає оберти. І тони допомоги від жителів міста та району уже готуються до відправлення. Бронежилети, харчі, медикаменти, одяг, термобілизна, маскувальні сітки, перчатки, берці, бушлати, військова форма. 2 години на погрузку і виїзд уже уночі.
Да, засыпай.
Це легеньке моюще.
Журавльов не тільки вирішує питання з забезпеченням потреб військових, але й особисто супроводжує вантаж.
Там энергетик.
Слов'янськ, Дебальцеве, Артемівськ, Горлівка. Доба шляху, що відділяє мирну Олександрію та випалений градами схід країни. Розплавлений метал, розтрощені будинки, посічена уламками снарядів земля. І наші хлопці, мов вилиті із сталі, на захисті України. Останній рубіж, що захищає нас від смерті, розрухи і війни. Тому у нас немає права забути про них, у кожного немає права.
Передаю привіт Олександрійському району, місту Олександрія. Бажаю, щоб українці більше захищали свої землі. І на слава Україні!
Країна мобілізована на допомогу. Волонтери максимально забезпечують військових. Проте потреба в харчах, медикаментах, а особливо в обладунках та високоточному обладнанні не зникає. Доба шляху щотижня і цей вже відпрацьований до автоматизму маршрут. Віталій Журавльов, Благодійний фонд «Українські соціальні програми», Самооборона Майдану, громадська організація «Ніхто крім нас», Олег Копел, об'єднані у допомозі забезпечення бійців АТО.
Вот когда объявили перемирие, значит, раньше каждый день это вечер, все, это бомбежка, мы прыгаем в яму, бомбят вокруг нас, вот это все разрывается. Но если будет желание пройти, там все дворы побиты осколками. Вот этот уже били не градами, били ураганами.
Ураган.
Ураган, у него свойство очень много мелких осколков. Очень сильно поражающая осколочная.
Ну, он же, да, практически как кассет.
Да, кассетная и очень большая площадь покрытия. То есть если град он ввалил один снаряд, и от него следующие 20 метров, то этот очень плотно покрывает. Осколками побито все. Побито людей куча.
Вот последний обстрел даже уже при перемирии был. Вот 3 дня назад они фиганули, блин, опять по городу. Несколько раненых, одну женщину не довезли до больницы. Наша скорая везла, скорая она умерла, не довезли до больницы.
Вантаж було доставлено вчасно. Вчасно, як тільки можливо. Важливо, бо там, на лінії фронта, не їздять волонтери, там міновані поля. І вчасно для двох поранених бійців, яких дорогою назад вдалося перевести до лікарні. Дивно, але на цій випаленій градами землі вціліла церква і б'ють дзвони, як символ віри. Журавльов впевнений, переможемо, бо не маємо права на інше.